Вибухова міць, яка нищить ворога. Реактивні системи залпового вогню – це грізна зброя, що перетворює ворожу техніку на попіл за лічені секунди. Україна має в своєму арсеналі як перевірені часом радянські установки, так і найновіші західні Р С З В, які вже змінюють хід війни. Дізнайся, які системи нищать окупантів прямо зараз. Вольфрам Цершауна – це сучасна британська реактивна система залпового вогню, яка була розроблена спеціально для Збройних сил України. Вона є однією з найефективніших у своєму класі, адже оснащена високоточними керованими ракетами «Брімстоун», здатними вражати як бронетехніку, так і укріплені позиції ворога. Основною перевагою «Вольфрам» є можливість запуску ракет з високою точністю навіть в умовах складного рельєфу або поганої видимості. Кожна ракета «Брімстоун» оснащена активною радіолокаційною головкою самонаведення, що дозволяє їй самостійно знаходити і знищувати ціль. Дальність ураження сягає двадцяти п'яти кілометрів, а завдяки можливості одночасного запуску кількох ракет забезпечується максимальна ефективність удару. «Вольфрам» змонтований на мобільній військовій вантажівці «Супакат М Т шістсот», що дозволяє йому швидко змінювати позиції після нанесення удару, уникаючи ворожої контрбатарейної боротьби. Крім того, ця система має сучасну цифрову систему управління вогнем, що забезпечує оперативне наведення та коригування в режимі реального часу. Висока мобільність, точність і потужність роблять «Вольфрам» одним із найважливіших компонентів ракетного озброєння України. Р С З В Р М сімдесят – потужна реактивна система, передана Україні урядом Чехії, яка стала значним підсиленням артилерійських можливостей З С У. Вона є глибокою модернізацією радянського «Граду» і використовує реактивні снаряди калібру сто двадцять два міліметри, що дозволяє завдавати точних і нищівних ударів по позиціях противника. Головною особливістю Р М сімдесят є наявність додаткового пакета із сорока ракетами, що значно скорочує час перезаряджання та дозволяє екіпажу швидко відновлювати боєздатність після залпу. Завдяки цьому машина може вести інтенсивний вогонь без тривалих пауз, що є критично важливим під час боїв. Дальність ураження Р М сімдесят становить від восьми до двадцяти п'яти кілометрів, що дозволяє знищувати як передові позиції ворога, так і його резерви в глибокому тилу. Удари можуть завдаватися по живій силі, техніці, командних пунктах і складах боєприпасів. Р М сімдесят базується на шасі броньованої вантажівки «Татра вісімсот тринадцять», яка має підвищену прохідність та хорошу маневреність навіть на складному рельєфі.
Завдяки цьому установка може швидко змінювати позицію після обстрілу, уникаючи ворожої контрбатарейної відповіді. Висока мобільність, швидкість перезарядження та потужний залповий вогонь роблять Р М сімдесят одним із ключових засобів артилерійської підтримки на полі бою. Україна також має свій потужний аналог – Р С З В «Бастіон два». Ця система є більш сучасною і вдосконаленою версією класичних Р С З В. Вона розроблена з урахуванням останніх досягнень у галузі військової техніки і значно підвищує ефективність артилерійських ударів по ворогу. Однією з основних переваг «Бастіон два» є наявність цифрової системи управління вогнем, яка дозволяє значно збільшити точність і швидкість наведення. Це дозволяє зменшити час на приготування до залпу і точно уражати цілі навіть у складних бойових умовах, де традиційні системи можуть мати труднощі з навігацією. Крім того, «Бастіон два» оснащений механізмом автоматичного перезаряджання, що дозволяє зменшити час між залпами та знизити людський фактор під час заряджання. Автоматизація цього процесу робить систему ще більш ефективною і зручною для бойового використання. Система також оснащена супутниковою навігацією, що значно підвищує точність ударів на великих відстанях, дозволяючи уражати ворога навіть у віддалених та важкодоступних районах. Завдяки супутниковій навігації «Бастіон два» здатен працювати на будь-якому полі бою, незалежно від погодних умов чи рельєфу місцевості. Завдяки цим інноваційним характеристикам Р С З В «Бастіон два» є одним із найефективніших засобів артилерійської підтримки, що значно підвищує здатність Збройних сил України до виконання складних завдань у сучасних бойових умовах. «Хімарс» – лідер серед Р С З В за точністю та мобільністю. Завдяки G P S-наведенню система здатна вражати цілі на великих відстанях з високою точністю. «Хімарс» використовує контейнери з боєприпасами, що дозволяє перезаряджати її за п'ять хвилин, забезпечуючи швидку бойову готовність. Вона може запускати різні ракети, включаючи АТАКМС, здатні досягати цілей на відстані до трьохсот кілометрів. Мобільність та швидка перезарядка роблять «Хаймарс» незамінною для З С У, дозволяючи завдавати точкових ударів по важливих цілях, таких як командні пункти чи склади боєприпасів. М двісті сімдесят – це американська реактивна система залпового вогню, яка є аналогом «Хаймарс», але з кількома важливими відмінностями. На відміну від «Хаймарс», яка оснащена шістьма ракетами, М двісті вісімдесят має дванадцять ракет в пусковій установці, що дозволяє здійснювати більш потужні залпи. Основною особливістю М двісті сімдесят є гусеничне шасі, яке робить систему більш прохідною по складному рельєфу, таким як лісисті місцевості або болотисті райони, що дозволяє їй діяти в умовах, де колісні системи можуть зазнати труднощів.
Однак через це М двісті сімдесят є менш мобільною порівняно з HIMARS, який може швидше змінювати позиції завдяки своїй колісній базі. Хоча М двісті сімдесят не така швидка, як HIMARS, вона залишається потужною зброєю завдяки більшому боєкомплекту та здатності здійснювати численні удари по ворогові на дальніх відстанях. Це робить систему дуже ефективною у великих бойових операціях, де важлива здатність до тривалого вогневого впливу. Французька система Lance-Roquettes Unitaire L R U є більш точним аналогом американської М двісті сімдесят, але з важливими особливостями. L R U спеціалізується на використанні лише високоточних ракет Г М Л Р С, що забезпечує високу ефективність у досягненні конкретних цілей на великих відстанях. Однією з головних переваг Lance-Roquettes Unitaire є її здатність здійснювати удари з високою точністю, завдяки чому вона ідеально підходить для точкових атак по критичних цілях, таких як командні пункти або техніка ворога. У порівнянні з М двісті сімдесят, яка має більший боєкомплект та більш універсальний вибір боєприпасів, Л Р Ю зосереджена на високоточному ураженні, що робить її ефективною у стратегічних, але обмежених за часом атаках. Турецька Р С З В Roketsan M C L була представлена у дві тисячі двадцять першому році і швидко завоювала популярність завдяки своїм унікальним характеристикам та ефективності на полі бою. Ця система здатна використовувати ракети калібрів двісті тридцять міліметрів та триста міліметрів, що забезпечує високу потужність і далекобійність. Основною перевагою Roketsan M C L є її здатність застосовувати різні типи боєприпасів, що дозволяє адаптувати систему до різних бойових умов. Вона може ефективно знищувати різні типи цілей, від бронетехніки до укріплень на великих відстанях. Крім того, ця Р С З В має сучасну систему управління вогнем, що підвищує точність і швидкість ураження цілей, а також можливість запуску ракет по одному чи в черзі. Найбільша у світі Р С З В Йобарія О А Е є справжнім монстром серед реактивних систем залпового вогню. Вона оснащена двісті сорок напрямлями, що дає можливість одночасно випустити велику кількість снарядів, забезпечуючи масований вогневий удар. За своєю бойовою потужністю вона еквівалентна шести градам, що робить її однією з наймогутніших у світі. Р С З В Джобарія розроблена для забезпечення великої дальності ураження та масованих атак по ворожих позиціях, техніці та укріпленнях. Її масштаб дозволяє знищувати великі площі на фронті, що робить її надзвичайно ефективною у великих бойових операціях. Система є унікальною завдяки своїм габаритам і потужності, що дає їй можливість залишити значний вплив на хід боїв. Реактивні системи залпового вогню є важливими інструментами на полі бою, здатними змінювати хід війни. Більше цікавих новин про сучасну зброю та ситуацію в Україні підписуйтеся на канал «Новини моєї країни» і будьте в курсі подій.